Продовжимо тему. Так, в чому ж вина лікарки-психіатра, яка практично залишала на призволяще психічно хворих людей в стані абсолютної відсутності критики, коли вони кидалися під машини, коли їм було дуже погано. І головне, що кілька пігулок могли вивести їх з цього стану, і вони могли знову ходити містом нормально і жити нормальним життям. Це все було зігноровано. Умоляла: мама, кажу, в мене хвора. Хоча б вислухайте мене, ідіть звідси, Світлана Рустамівна, доки до мене пацієнтка сама не звернеться, я не буду лікувати. Питання. Але ж ми всі знаємо, що в Конституції прописано таке: якщо людина не має критики, вона ніколи не звернеться до лікаря. Але за відсутності критики людина може бути небезпечною. Наприклад, моя мама витрачає весь час мені нерви, здоров'я, знущається, кричить безперестанно і шкодить собі. Це пошкодження здоров'я рідної людини і свого. Пробачте, чому вона не вилікувана? Чому вона покинута на страждання і чому страждали її і страждають її рідні? Психіатра на це відповіді немає. Вона просто живе тим, що кожному хворому дозволяє практично поринути в безодню хвороби. Єдине, кого вона намагалася заткнути, це мене. Вона постійно робила мені зауваження. Вона казала, що на мене поскаржився якийсь сусід, тому що я з ним посперечалась і так далі. Коли я сказала, що у мене розвивається анорексія від того, що мене нудить від їжі, але худнути я не хочу, вона також нічим не зарадила, а просто почала залякувати. Що це за поведінка? Чому ми терпимо цю наругу? Далі. Чому ми такі, навіть у війну, такі байдужі один до одного? Чому дозволяємо один одному практично гинути? Чому виходом із того, що за мною ходила скрізь моя мама, неадекватно виховувала мене все дитинство, виходом став лише булінг, який практично мене знищував? Я не бачила жодної людини, яка підтримала молоду дівчину, яка намагалася вирватися із цього безвигідного кола. Ну що ж, я вирвалась. А тепер я займаюся письменницькою діяльністю і блогерством, де викриваю злочини суспільства.